Березка польова бур'ян, що заважає повноцінному росту і розвитку культурних рослин на городній ділянці, необхідно вжити ефективних заходів, що дозволяють позбутися від нього. У чому небезпека і шкода берізки польового на ділянці? Розмноження бур'яну відбувається корінням і насінням, що проростають протягом 3 років з глибини навіть 200 м. Потрібно своєчасно почати боротьбу з в'юном. В іншому випадку за літо він може поширитися по всьому городу і оповити все, що знаходяться поруч з ним культурні рослини. Сильні коріння в'юна забирають вологу з землі, виснажують і висушують її. В'юн створює сприятливе середовище для городніх шкідників. Стебло в'юна, обвиваючись навколо рослин, досягає в довжину 2 м. Він позбавляє будь-яку посадку на городі світла і поживних речовин і здатний занапастити її. Ефективні способи позбавлення від бур'яну берізка ліквідують наступними методами: механічним способом з використанням агроприйомів, хімічними засобами, за допомогою сидератів, народними засобами. Від цього бур'яну на городній ділянці позбавляються комплексно, поєднуючи різні способи його знищення. Механічний спосіб. До них відноситься регулярна прополка городу. При її здійсненні довгий корінь рослини до 1,5 м потрібно видаляти повністю. Коріння разом з верхніми частинами бур'яну слід прибрати з ділянки, щоб вони знову не проросли. Восени після збирання врожаю і навесні до посадок культур виробляють перекопування городу і ретельно видаляють із землі все коріння бур'яну. Використання агроприйомів. Агроприйоми дозволяють ефективно знищувати берізку без значних фізичних зусиль. Ділянки в місті, де багато польового берізки, закривають щільним матеріалом, їм може бути рубероїд, темна плівка, картон, геотекстиль, агротканина, чорний тканий матеріал з поверхневою щільністю 40-60 м2. Захист з допомогою укривного матеріалу від сонячного світла не дозволить берізці рости далі. Таким способом від бур'яну легко звільнити навіть самий засмічений ділянку. Гряди з бур'яном можна вкрити ранньою весною. При посадці культур в матеріалі проробляють отвори. Обробка хімічними препаратами. Коли берізки на ділянці багато, бур'янів обробляють гербіцидами відповідно до інструкції, що додається до них. Якщо поблизу з бур'яном дозріває урожай, то плоди слід закрити під час оприскування пластиковою тарою або іншими засобами, інакше урожай може загинути. Процедуру обприскування гербіцидами краще виконувати під час цвітіння берізки або восени після збору врожаю. Використовують для цього наступні засоби: Раундап, Торнадо, Ураган. Найефективнішим і безпечним з них вважається Раундап, він не накопичується в ґрунті. Гербіциди дозволяють швидко позбутися від в'юна протягом 2 тижнів у цього бур'яну гинуть і листя, і коріння. Після цього загиблі бур'яни необхідно видалити.
А землю можна рихлити або копати, щоб не нашкодити ґрунті. Не рекомендується часто застосовувати хімічні препарати в боротьбі з берізкою. Посадка сидератів. Заглушити березка польова можна, посадивши на гряди восени після збору врожаю або навесні до посадки основних культур рослини гірчицю, овес, гречку, інші сидерати. Вони сходять до появи берізки і утворюють густий шар дерну, що не дозволяє берізці пробитися крізь нього, коли сидерати наберуть достатньо зелену масу перед цвітінням. Їх скошують і закладають в ґрунт або використовують в якості мульчі, що залишилися в землі коріння сидератів разом із зеленою масою перегниють, поліпшать структуру ґрунту і зупинять ріст бур'янів. Знищити берізку на ділянці не доводилося, але вважаю, що посадка сидератів, гірчиці, люпину пізньої осені стане дієвим заходом щодо позбавлення від берізки. Перед цим ділянку слід прополоти, розсипати по ньому гашене вапно, перекопати, народні способи. Цей бур'ян любить кислі ґрунти, значить, позбутися від нього можна шляхом защелачування землі. Для цього перед перекопуванням ґрунту, виробленої восени або навесні до посадочних робіт, проводять її вапнування 2-0-0 500 вапна на 1-2, або вносять золу 1-2 склянки на 1-2. При защелачуванні ґрунту берізка згорає зсередини до кореневої системи, а культурним рослинам внесені речовини в таких кількостях корисні як добрива. Для боротьби з бур'яном ефективний соляний розчин з 1 к солі і 10 води. Отриману рідину розбризкують тільки на зарості в'юна, щоб концентрований соляний розчин не нашкодив культурним рослинам. Відкликання, якщо просто перекопувати, то від берізки не позбутися, він приживається від найменших корінців. Я все літо сиплю золу і рихлю після поливу, а навесні з золою перекопують, може, це допомагає. Але проблем не знаю, правда, цього літа не сипала на одну з клумб, вона якось далеченько, і все про неї забувала, і там став з'являтися цей в'юн. Алекца 69 х. Дом. Нсрю Форюмбоар, дача флат 1873238 505. В парт 1 пер пага 5-0 я берізки позбулася посадкою білої гірчиці, сходи міцні і часті. Вони заглушають зростання берізки, але у мене його було небагато. Сусідка позбулася застосуванням гербіциду, ходила по городу і маленьким пензликом мазала пару листочків на рослині. Це довго, але ефективно. Зосяг. Чудо огород Рюфорюм Вєвтопіц 2966, що прийшли мені в голову дві ідеї по боротьбі з берізкою польовим абсолютно працюють і на практиці, у сегментах, де застосовувалася дворічна щомісячна копка лопатою з вибіркою проростків берізки, і 2 роки застосовувалася чорна плівка з весни до пізньої осені, берізкою навіть і не пахне. І це на тлі того, що в інших сегментах батоги берізки вже досягли 0,5-0,7. Андрюс 3.0, В Мастеррадсом Форум 101 12525. Борба з сорняками в'юнок полевої. Для остаточного знищення берізки польового потрібно постійно вести боротьбу з ним, використовуючи вищенаведені способи. Тільки постійна обробка землі буде перешкоджати появі цього бур'яну.